Сьогодні у нас з вами таке завдання. У нас є картинки. Кожен з вас буде брати картинку. І є дві кнопочки. Одна кнопочка. Нажми, Лук'ян, послухаємо. Який звук говорить кнопочка?
Си.
Си. Богданчик нажимає інша, яка нам? А інша який звук? Добре. Давайте починаємо. Лук'ян, бери картинку. Відкривай картинку і визначай, який звук у цьому слові.
Каструля.
Каструля. Як ти думаєш, Лук'ян? Яку кнопочку треба нажати? Си чи ши? Правильно, Богдан.
Стакан.
Молодець. Думай, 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 думай. Ну, нажимай, послухаємо. Правильно ти нажав?
Да.
Правильно? Штакан чи стакан? Так, ти помилився. Добре, Лук'ян. Бери, яка картинка тебе дивиться. Так, що ти взяв?
Доска.
Не доска. Дошка.
Дошка.
Добре, Лук'ян, нажимай. Яку кнопочку нажимай? Добре. Богдан.
Та.
Ти неправильно сказав. А ну давай подумаємо.
То.
Добре. Яку кнопочку нажимаю?
То. Н.
Штани. Правильно, Богдан. Лук'ян.
Плаття.
Це не плаття. Давай пригадуємо, як називається.
Це спідничка.
Спідничка, правильно, Богдан. Чка.
Спідничка.
Так, яку кнопку нажимаєш, Лук'ян? Шпідничка чи спідничка? Так, Аня, в нас таке. Ми по черзі з вами будемо називати картинки. Якщо у цьому слові є звук «ши», ви нажимаєте кнопочку. Якщо немає, нажимаємо синю кнопочку, вона говорить за нас. Зрозуміли? Але гра непроста. Ми будемо гратися, хто швидше почує звук «ши», хто швидше його знайде, той переміг. Добре? Давайте починаємо. Лук'ян.
Шапка.
Так.
Я перший.
Ти перший, добре. Богдан.
Шу.
Добре, молодці. Лук'ян.
Жук.
Лук'ян молодець. Так, Богдан.
Шапка.
Шапка. А хіба правильно? Ні. Нажимай, Лук'яш. Тож ми граємо, хто перший нажме. Так, далі. Лук'ян говорить слово.
Шуби.
Добре, добре.
Я перший.
Давай, щоб зручніше було. Так. Богдан.
Жо.
Вище язичка.
Жо. Ба.
Ну, як правильно, Богдан, нажимай, нажимай, зараз ми розберемося. І що? А ну давайте ще раз я скажу. Жаба. Є звук «ши» у цьому слові?
Нема.
Немає, не шаба.
Я правильно назвав.
Ти правильно назвав. Добре. Богдан, що це?
Шоколад.
Шоколад. Хіба у слові шоколадка нема звука «ши»? А ну давай. Так, сьогодні у нас ще одне є завдання. До нас завітали в гості два гномика – жовтий і фіолетовий. Що в них є в руках?
Дзвіночки.
А знаєте, для чого їм дзвіночок? Вони хочуть з нами погратися у гру. Хто спіймає перший звук «ш» і подзвонить у дзвіночок? Отже, починаємо. Я говорю слово. Якщо у цьому слові є звук «ш», ви дзвоните у дзвоники. Якщо немає, дзвоники відпочивають. Слухайте. Миша. Добре. Садочок. Добре. Слухаємо далі. Оса. Хіба? Оша? Ні, ви помилилися. Слухайте ще. Я кажу ще одне слово. Шоколадка. Добре, слухайте ще. Мішок. Добре, ще одне слово. Журнал. Добре. Останнє слово. Фартушок. Правильно. Гномики вам вдячні за допомогу.